Все, фокус вже готовий. Машина 2007 рік, перша постановка на облік 2008 рік, один власник. Тут весь пакет документів, там навіть сервіска є з відмітами, всі чеки, всі акти. Салончик треба гарно помити, але він не зачуханий, і це класно. Стан керма, пробіг 174 тисячі. От, рідна магнітолка непогано грає, підстаканечки. Звичайний 1.6 бензин, газа ніколи не було. Багажник в повній комплектації, з поличками, з запасочкою, тут все цілесеньке. В подарунок рейлінги по низу, по дверям. Тут все прикольно. От. З тієї сторони так само. Замінено тільки переднє лобове, всі інші рідні. Звичайно, це восьмий рік, тому є якісь там нюанси. VIN-код, головне у фордів, читається, є дублююча табличка. Тому, кому цікаво, телефонуйте, пишіть. Ціна просто супер, як для такої машинки. Є титани такі. Та й таке.